Зрозуміла з відео пасторів, що перший крок до Бога – це покаяння. І це не тільки якщо я, ну, просто ісповідуюся і виправлятись не буду, а мені потрібно працювати над своїм серцем і над тим, щоб Слово Боже втілювати в життя, щоб було покаяння, і ну, тоді дійсно Царство Боже не пройде мимо, тому що ну, якщо не буде в житті покаяння і виправлення, то я ну, пропущу Царство Боже, серце буде кам'яне, і взагалі я не зможу розуміти Слово Боже і по ньому жити. І потрібно цінувати час і проживати його по Слові Божому. Якщо я чула істину, знаю, то мені потрібно її не відкидати, а застосовувати в життя для власного ж спасіння і спасіння близьких інших людей.